Вітаю! За допомогою даного відео ви дізнаєтесь про арифметичний корінь n-го степеня і навчитеся його знаходити. N – натуральне число, і розглянемо два випадки, коли n не парне натуральне число і коли n парне натуральне число.
Символ
Кореня ви знаєте із восьмого класу, коли вивчали корені квадратні. Цей символ буде використовуватись і для кореня n-го степеня, де n – будь-яке натуральне число, починаючи з двох. Розглянемо, якщо n не парне натуральне число, три, п'ять, сім і так далі. Я не буду формулювати означення кореня n-го степеня, а покажу, як його знаходити. Щоб знайти корень n-го степеня із числа а, потрібно число а представити у вигляді степеня із показником n. І тоді корінь n-го степеня і показник n в підкореневому виразі знищують один одного і залишається число b. Наприклад, щоб знайти корінь третього степеня із числа вісім, представлю число вісім як два в третьому степені. Можете пересвідчити, що два в третьому степені дійсно вісім. два помножити на два помножити на два. Корінь третього степеня і показник три знищують один одного і залишається два. Корінь третього степеня із мінус вісім дорівнює корінь третього степеня із мінус два в третьому степені. Мінус два в третьому степені – це і є мінус вісім. Знищуємо корінь третього степеня показник три в підкореневому виразі і залишається мінус два. Розглянемо, як знайти корінь n-го степеня, якщо n парне натуральне число, починаючи з двох. два, чотири, шість і так далі. Для того, щоб знайти корінь n-го степеня із числа а, якщо n парне натуральне число, потрібно звернути увагу на декілька особливостей. По-перше, підкореневий вираз має бути лише додатнім числом. Може бути нулем, але тут в загальному випадку я написала додатнє. Далі діємо, як і в попередньому випадку, якщо n не парне натуральне число. Представляємо підкореневий вираз або число у вигляді степеня із показником n. Але оскільки n парне, то в підкореневому виразі в основі степеня може бути як додатнє число, так і від'ємне. Тому пишемо плюс-мінус b. Далі Корень n-го степеня і показник n в підкореневому виразі знищать один одного і залишається плюс або мінус b. Наприклад, щоб знайти корень четвертого степеня із числа вісімдесят один, представлю число вісімдесят один як степінь із показником чотири. Це буде три в четвертому степені. Або, точніше, плюс-мінус три в четвертому степені. три помножити на три помножити на три помножити на три буде вісімдесят один. І мінус три помножити на мінус три помножити на мінус три і помножити на мінус три також буде вісімдесят один. Тому два випадки, два числа. І дорівнює даний вираз плюс або мінус три. Тобто два значення кореня четвертого степеня із числа вісімдесят один. Додатнє і від'ємне. Плюс три та мінус три. От у цьому і особливість, відмінність корень, коренів n-го степеня при n непарному натуральному числу і при n парному натуральному числу. При обчисленнях і перетвореннях, для того, щоб не було двозначності, використовують арифметичний корінь n-го степеня у випадку, якщо n парне натуральне число. Арифметичний корінь n-го степеня відрізняється від кореня n-го степеня тим, що на виході ми маємо лише одне значення – додатнє значення кореня n-го степеня. У цьому означенні, яке я навела, для того, щоб показати, що буде лише додатнє значення, використовується значок модуля. Наприклад, арифметичним коренем четвертого степеня із числа вісімдесят один буде лише число три. Почнемо виконувати завдання із знаходження кореня другого степеня із будь-якого додатнього числа а. Корень другого степеня ще по-іншому називають коренем квадратним, і двієчку над символом кореня писати не обов'язково. Принцип такий же самий. Підкореневий вираз представляємо у вигляді квадрата деякого числа. І оскільки ми будемо знаходити арифметичний корінь n-го степеня, арифметичний квадратний корінь, то будемо брати лише додатнє значення. Для цього у формулі використовується значок модуля. Для того, щоб швидше і легше орієнтуватись при виконанні завдань, наводжу квадрати деяких натуральних чисел. Таблиці квадратів можна знайти в підручниках, в інтернеті, це не проблема.
Перше завдання. Знайдемо корінь квадратний із числа сорок дев'ять. Для цього число сорок дев'ять представляю як плюс або мінус сім в квадраті. Відповідно, ми говоримо про арифметичний корінь n-го степеня, тому даний корінь квадратний буде дорівнювати модулю із плюс-мінус сім і беремо лише додатнє значення. Тобто на виході з модуля ми маємо лише додатнє значення. Точніше, невід'ємне, може бути ще нуль, але в даному разі ми беремо тільки додатнє значення. Отже, результатом кореня квадратного з числа сорок дев'ять буде число сім. Друге завдання. Корень квадратний із числа сто двадцять один. Знаходимо в таблиці число сто двадцять один. Записуємо його як одинадцять в квадраті, плюс-мінус одинадцять в квадраті. Дорівнює модуль із плюс-мінус одинадцять і дорівнює одинадцять. Третє завдання. Знайдемо корінь квадратний із числа дві цілих двадцять п'ять сотих. Числа дві цілих двадцять п'ять сотих у таблиці наведеній немає, але є число двісті двадцять п'ять. Отже, можемо здогадатися, що дві цілих двадцять п'ять сотих є одна ціла п'ять десятих у квадраті. Беремо із знаком плюс-мінус, дорівнює дане значення модулю із плюс-мінус одна ціла п'ять десятих і, відповідно, беремо лише додатнє значення одна ціла п'ять десятих. Четверте завдання. Знайдемо корень квадратний або корень другого степеня із дробу сто сорок чотири сто шістдесят дев'ять. Знаходимо в таблиці відповідні числа і представляємо сто сорок чотири сто шістдесят дев'ять як плюс-мінус дванадцять тринадцятих у квадраті. Дорівнює даний вираз плюс, е, модулю із плюс-мінус дванадцять тринадцятих і дорівнює дванадцять тринадцятих. Ми беремо тільки додатні значення, тому що говоримо про арифметичний корінь n-го степеня. Самостійно знайдіть арифметичні квадратні корені із наведених чисел. Перевіряйте, я не буду коментувати, ви переглядайте свої результати, якщо знаходите помилки, виправляйте їх. Виконуємо завдання, у яких потрібно буде знаходити корінь третього степеня, або, ще кажуть, корінь кубічний із деякого числа. Причому тут ми говоримо саме про корінь n-го степеня, а не про арифметичний корінь n-го степеня. Арифметичний корінь n-го степеня відноситься тільки, якщо n парне натуральне число. Отже, Табличка для того, щоб легше орієнтуватись при виконанні завдань. І восьме завдання. Корень третього степеня із числа шістдесят чотири. Дивимося нашу табличку і бачимо, що шістдесят чотири можна представити як чотири в третьому степені. Відповідно, корень третього степеня із чотири в третьому степені дорівнює чотири. Дев'яте завдання. Корень кубічний із числа мінус сто двадцять п'ять. Оскільки з'явився мінус, то розуміємо, що мінус сто двадцять п'ять можна представити як мінус п'ять в кубі, мінус п'ять в третьому степені. І значення даного виразу дорівнює мінус п'ять. Знайдемо корень кубічний із числа вісім тисяч. вісім тисяч можна представити як двадцять в кубі, і значення даного виразу дорівнює числу двадцять. Одинадцяте завдання. Корень кубічний із числа нуль цілих двісті шістнадцять тисячних. Числа нуль цілих двісті шістнадцять тисячних у табличці немає, але є число двісті шістнадцять. Неважко здогадатися, що нуль цілих двісті шістнадцять тисячних є нуль цілих шість десятих в кубі і дорівнює значення даного виразу нуль цілих шість десятих. Дванадцяте завдання. Знайдемо корінь кубічний із дробу вісім сто двадцять п'ятих. Представляємо цей дріб як дві п'ятих в кубі і дорівнює дві п'ятих. Тринадцяте завдання. Для того, щоб знайти корінь кубічний із мішаного числа, потрібно це мішане число представити у вигляді неправильного дробу. Згадуємо шостий клас. Цілу частину три множимо на знаменник вісім, три на вісім – двадцять чотири, додаємо чисельник три, двадцять чотири плюс три – двадцять сім. Отже, дане мішане число перетворюється в неправильний дріб двадцять сім восьмих. Не забуваємо про знак мінус. Отже, потрібно знайти корінь кубічний із дробу мінус двадцять сім восьмих. Представляємо мінус двадцять сім восьмих як мінус три других в кубі, і значення даного виразу дорівнює мінус три других. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть наступні шість завдань. Перевіряйте. Якщо знайдете помилки, виправте їх і проаналізуйте. Повчимося знаходити арифметичний корінь четвертого степеня із деякого додатнього числа. Знайдемо корінь четвертого степеня із числа шістсот двадцять п'ять. Представлю число шістсот двадцять п'ять як плюс-мінус п'ять в четвертому степені. Модуль із плюс-мінус п'ять дорівнює п'ять.
Корінь четвертого степеня із вісімсот десять тисяч. Неважко здогадатися, що вісімсот десять тисяч – це тридцять в четвертому степені, плюс-мінус тридцять в четвертому степені. Отже, арифметичний корінь із даного виразу дорівнює тридцять. Знайдемо корінь четвертого степеня із нуль цілих дві тисячі чотириста одної десятитисячної. Представимо підкореневе число як плюс-мінус нуль цілих сім десятих в четвертому степені. Знищуємо корінь четвертого степені показник чотири і використовуємо значок модуля, оскільки мова йде про арифметичний корінь, тобто додатнє значення. Дорівнює даний вираз число нуль цілих сім десятих. Знайдемо арифметичний корінь четвертого степеня із одної шістнадцятої. Представимо одну шістнадцяту як плюс-мінус одна друга в четвертому степені. І арифметичний корінь дорівнює одній другій. Знайдемо корінь четвертого степеня із змішаного числа сім цілих п'ятдесят вісім вісімдесят перших. Перетворимо це мішане число у неправильний дріб. сім помножимо на вісімдесят один, додамо п'ятдесят вісім, отримаємо шістсот двадцять п'ять і помістимо це число в чисельник утвореного дробу. Знаменник так і залишимо вісімдесят один. Далі дріб шістсот двадцять п'ять вісімдесят перших представлю як степінь з показником чотири плюс-мінус п'ять третіх в четвертому степені. Дивіться на табличку допоміжну. І арифметичний корінь четвертого степені із даного виразу дорівнює п'ять третіх. Зупиніть відео і самостійно виконайте наступні п'ять завдань. Перевіряйте. Якщо знайдете помилки, виправте їх і проаналізуйте. Повчимося знаходити корінь п'ятого степеня із деякого числа а. Допоміжна табличка і перші п'ять завдань. Для того, щоб знайти корінь п'ятого степеня із числа мінус тридцять два, представимо число мінус тридцять два як степінь числа п'ять. І дорівнює значення даного кореня число мінус два. Корінь п'ятого степеня із ста тисяч. сто тисяч представимо як десять в п'ятому степені, і значення даного кореня дорівнює числу десять.
Знайдемо корінь п'ятого степеня із нуль цілих двісті сорок три сто тисячних. Представимо підкореневе число як нуль цілих три десятих в п'ятому степені. І дорівнює значення даного кореня нуль цілих три десятих. Знайдемо корінь п'ятого степеня із мінус одної тридцять другої. Представимо мінус одну тридцять другу як мінус одна друга в п'ятому степені. Знищимо корінь п'ятого степеня і показник п'ять, і буде число мінус одна друга. В тридцять третьому завданні перетворимо мішане число в неправильний дріб. дванадцять множимо на двісті сорок три, додаємо двісті дев'ять і поміщаємо отриманий результат у чисельник. Знаменник так і залишається двісті сорок три. Далі представляємо даний дріб у вигляді дробу з показником п'ять, буде п'ять третіх в п'ятому степені, і дорівнює даний вираз дробу п'ять третіх. Зупиніть відео і самостійно виконайте наведені п'ять завдань. Перевіряйте. Сподіваюсь, що ви правильно виконали завдання і взагалі зрозуміли принцип знаходження коренів n-го степеня. Потренуємо знаходити арифметичний корінь шостого степеня із деякого додатнього числа. Знайдемо арифметичний корінь шостого степеня із чотири тисячі дев'яносто шість. Запишу це число як плюс-мінус чотири в шостому степені. Корінь шостого степеня і шостий степень знищують один одного, залишається плюс-мінус чотири. Так як ми говоримо про арифметичний корінь, то пишемо модуль і беремо лише додатнє значення. Коренем, арифметичним коренем шостого степеня із сімсот двадцять дев'ять мільйонів буде число тридцять. Арифметичним коренем шостого степеня із числа одна мільйонна буде нуль цілих одна десята. сорок друге завдання. Перетворимо мішане число в підкореневому виразі в неправильний дріб. Ми вже повторили, як це виконується. Далі представимо даний дріб у вигляді степеня із показником шість. І дорівнює значення даного кореня арифметичного числу чотири третіх. Самостійно виконайте ось ці чотири завдання. Перевіряйте. І сподіваюся, що ви вірно виконали зазначені завдання. Розв'яжемо останній блок завдань. сорок сьоме завдання. Знайдемо корінь сьомого степеня із числа сто двадцять вісім.
Представимо сто двадцять вісім як два в сьомому степені. Корінь сьомого степеня і сьомий степінь показник знищується, буде два. Корінь сьомого степеня із числа одна десятимільйонна знаходиться таким чином. Представляємо одну десятимільйонну як нуль цілих одна десята в сьомому степені і дорівнює дане значення нуль цілих одна десята. Коренем восьмого степеня із двісті п'ятдесят шість сто мільйонних буде арифметичним коренем, зверніть увагу, ми говоримо лише про арифметичний корінь, коли працюємо із парним показником, буде дві десятих. Можна записати у вигляді десяткового дробу. Коренем дев'ятого степеня із п'ятсот дванадцять мільярдних мінус п'ятсот дванадцять мільярдних буде число мінус нуль цілих дві десятих. Арифметичним коренем двадцятого степеня із числа один буде число один. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть останні три завдання. Перевіряйте. Сподіваюсь, що ви правильно виконали завдання. Зверніть увагу, що дріб одна друга можна записати як нуль цілих п'ять десятих. І ще один момент, одиниця в будь-якому степені буде одиницею, тому там уже не важливо, який показник буде над значком корень. Сподіваюсь, що ви навчилися знаходити корінь n-го степеня із числа, зрозуміли різницю між коренем n-го степеня і арифметичним коренем n-го степеня у випадку, якщо n парне число. Я з вами прощаюся. Миру вам і здоров'я!